Підписання трьохсторонньої угоди – це тільки перший, але важливий крок, що закріплює партнерство. І з цим під час презентаційного семінару надвірнянців привітали голова районної ради Василь Попович та перший заступник голови райдержадміністрації Андрій Крицький. Співпраця українців з Європейським Союзом – це те, про що довго мріяли українці, а тепер можуть втілювати свої нереалізовані ідеї в життя.
Ми всі, напевно, трошки заздримо західним країнам, бо коли приїжджаємо на їхні терени і всюди бачимо, що дуже багато справ, об'єктів фінансується за рахунок Унії, за рахунок Євросоюзу. Але повірте, для того, щоб отримати грант чи кошти на будь-який об'єкт, малий чи великий, малу чи велику суму, потрібна дуже важка і клопітка праця. То є перший крок, самий легший крок, ми тільки підписуємо. Другий етап, чи слідуючий етап, це є важка праця, написання проєктів. Але чому воно нам дуже важливо і потрібно? Ви бачите, що у час економічної скрути, коли відсутнє фінансування, коли нам з горем пополам вдалося забезпечити заробітну плату і енергоносії до кінця року. Тому це є одне з джерел, де можна за рахунок коштів, за рахунок грантів щось зробити у своєму населеному пункті.
Якщо треба щось зробити, ми повинні це робити разом. І в першу чергу зробити це повинна учасником і основним таким рушійним двигуном повинна бути все ж таки місцева громада. І дуже приємно, що програма «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», він має за мету в першу чергу розворушити наших жителів.
Надвірнянський район став учасником третьої фази проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Основна вимога Європейського Союзу – це участь громади. Іноземці готові допомагати фінансово, однак не фінансувати 100%. Міжнародні донори дають частину коштів лише в ті проекти, у які вкладає гроші громада, а їх доля становить 5% від вартості проекту, а також місцева влада. Такий грант дає можливість простим людям на селі відчути свою значимість і зрозуміти, що саме від них залежить добробут їхньої громади.
Привітати ваш район з можливістю участі у цьому проєкті. Тобто Надвірнянський район, на жаль, в другій фазі був єдиним районом, який не брав участь.
Під час презентаційного семінару було оголошено про початок конкурсу за участю сільських та селищних рад в проєкті. Нагадаємо, що протягом 2008-2011 років Надвірнянський район приймав участь у реалізації першої фази проєкту. 5 громад району реалізували 6 мікропроектних пропозицій на суму 834 тисячі гривень, в тому числі внесок громад становив 106 тисяч.